Україна. Одне слово, а скільки спогадів та усвідомлення важливості свого життя. Слава Україні! Героям слава! Ну що б здавалось, слова, слова та голос більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує. Борітеся, поборете. Заповіт, який Тарас Григорович залишив всім українцям, і цей заповіт ми використовуємо і зараз, адже ми боремось за свободу, право вибору та право жити у вільній країні проти того ворога, який протягом століть намагався придушити український дух. Вірші, що написані більш ніж століття тому, є актуальними й наразі, як люди різних вікових категорій інтерпретують особистість Тараса Григоровича Шевченка. У підтвердження цього нам вдалося наживо закарбувати деякі думки.
Пам'ятаєте оцю картину? Я не знаю, хто її намалював, там де Тарас Шевченко у такій військовій формі. От для мене це його образ такий зараз, він як наш захисник такий. От.
Власник, ну це патріот, перше за все. Він якби топив, грубо говоря, за Україну і завжди відстоював свою думку. І оце якби нам не вистачає в суспільстві, це так точно.
Це є, мабуть, одним з таких головних образів України цілої. Це є обличчям нашої культури, нашої освіченості та, мабуть, загалом такої національної думки, яка в нас є.
Який захисник України, який а, супроводжує кожного солдата та допомагає йому якось пройти війну.
Оспівав красоту природи нашої української і оспівав жінку, яка йому була доля в те время.
Ці строчки, що кохайте чорнобриві не з москалями, я розумію, що те, що відбувалося за часів життя Шевченка, і те, що зараз, воно дуже тісно переплетене, і це не те, що до нас прийшло двадцять четвертого лютого минулого року. Ця проблематика, вона завжди була, просто ми, ми якось про неї не думали, тому що там а, була пропаганда того ж Радянського Союзу, і якби тоді ці вірші, вони трошки сприймались по-іншому, ніж зараз.
Нам було важливо провести паралель між баченням Тараса Григоровича Шевченка України та ставленням сучасників до нашої держави. Досліджуючи це питання, ми визначили, що бачення поета проявляється в кожному українцеві.
Моя країна не впаде на коліна, у моєму серці ти навіки єдина, і не завадить нам ніхто волею напитись, як пощастило в Україні мені народитись.
Розквітай, мій дім, розквітай, мій рід, лети, лети, по світу лети, жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце Не здається, кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Жоден злочин, жоден злочин окупантів в Україні не повинен залишитись без законного вироку. І скільки б ресурсів і часу це не потребувало, відповідальність для окупантів має бути невідворотньою і буде саме такою.
Київ від Шевченка до сьогодні – це міні-проект в проекті, під час якого ми хотіли поглянути на Київ, який колись бачив Тарас Григорович. Час залишив на цих спорудах свій відбиток, вони вже не раз реставрувалися та відновлювалися, проте впізнати їх однозначно можна. Україна вільна і незалежна держава. Наша Україна – це ми, люди, це наша природа, наші краєвиди, поля та гори. Проте ми завжди маємо пам'ятати, якою ціною дається нам зберегти та утримати це вільне та спокійне життя. Тривалий час Україна, втративши незалежність, стогнала під ярмом поневолювачів, але тліла в народі під попелом неволі іскра вогню великого. Невмирущим виявився нескорений дух, прагнення до свободи. І першим, хто сказав про це на весь світ, був Тарас Шевченко. Не вмирає душа наша, не вмирає воля. Шевченкова жага до незалежності і розквіту нашої держави перейшла до нас крізь віки, і ми продовжуємо проносити ідеї митця і нині.
Стань для батька нормальним сином. Ти знову купиш струйові німецькі шузи. Твої вуха
Ну що б здавалося, слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує.
Болі. Чому я тут ще? Я хочу давно на волю.